Як читати Євангеліє? Часто буває, читаючи його, ми бачимо, о, як все просто. Але все більше і більше занурюючись у нього, ми розуміємо, що не так все просто, не так легко. Якщо ми почнемо старатися виконувати всі євангельські заповіді, ми побачимо, що ми не можемо прожити навіть день без гріха. Це страшно. Але у немощі сила Господня здійснюється. Тому саме у Євангелії, у Благій вісті, найчастіше згадується слово. Яке ви думаєте слово? Один з благочестивих християн підрахував це слово «Не бійся», уявіть собі. І в різних перекладах в середньому це слово нараховується на сторінках Євангелія 365 разів. Уявіть собі. Тобто скільки, скільки нараховує один рік нашого земного календаря. Як читати Євангеліє? Звичайно, легше читати його через прочитування тлумачення Євангелія святими отцями. Я би радив і святого Феофана Затворника, і святого Феофілакта Болгарського, і святого Іоанна Златоустого. Дуже цікавим є твір єпископа Василія Кінешемського, який тлумачить Євангеліє від Марка. Обов'язково занотуйте, почитайте цей чудовий твір, де описано все і вся. Отож, будемо читати Євангеліє. Закликаю вас на щоденній основі брати його за свій головний дороговказ у нашому повсякденному житті. Будемо старатися в міру своїх максимальних людських сил виконувати ті заповіді, які описані у Євангелії.